Існує стереотип, що якщо в тебе А1 або А2 рівень володіння англійською мовою, то ти не можеш вільно говорити. І я хочу розвінчати цей міф. Привіт! Мене звати Марина, я інгліш-тічерка в школі Solid English School і твій особистий онлайн-тічер на цьому YouTube каналі. Якщо ти почав перегляд з цієї частини, раджу повернутися до першого ролика, один клік і ти вже там.
Sherman, I ate all your fish!
З рівнем А1 і А2 можна говорити правильно, бігло та швидко. Так, ти не будеш використовувати мільйон фраз і граматичних зворотів, але тобі це і не треба, якщо ти не перфекціоніст. Для того, щоб розказати колегам під час смолтоку, як пройшли вихідні, або задати питання команді,
Let me know what you read and how your weekend was.
не треба володіти мовою fluently. Це чисто психологічно, і мені здається, що тут дуже допоможе підготовка і, звичайно, практика. Багато практики, але по порядку. Підготовка. Коли у тебе планується мітинг англійською, подумай, про що саме буде зустріч, які слова і терміни тобі можуть знадобитись для того, щоб слухати, сприймати та говорити. A new feature, I have a blocker, we deployed, I fixed, what's the outcome we aim for? Повтори ці слова. Так само і з граматикою. Якщо планується обговорення, то про який час це буде?
Is that thing in the past, in the future, or in the present?
Today I'm working on, yesterday I completed, we're gonna get on with. Перед зустріччю пропиши поінти, які хочеш донести до колег англійською. Можеш скинути їх в чатик з Solid Teacher для перевірки або спитати у чата GPT, чи все вірно. До речі, таке прокручування адженди в голові – це хороший skill не тільки для вивчення англійської, а й для проведення ефективних мітів. Ти отримуєш чіткі реквести від команди та клієнта. Зрозумів? Зробимо або не зрозумів і уточнив. Що стосується уточнень, особливо якщо мова йде про key visuals, дедлайни, фінанси, умови контракту, продумай та пропиши додаткові питання завчасно. Це дуже сильно допоможе. Ставиш чіткі питання, отримуєш чіткі відповіді.
Why do you think the song Niggas in Paris is called Niggas in Paris? Because niggas was in Paris.
Ну і як я вже казала раніше, практикуйся. Полюби свої помилки і практикуйся. Чим більше, тим краще. Багато-багато практики – це ключ до успіху. Поділюся з тобою кумедною історією моєї студентки. На початку своєї кар'єри вона працювала адміністратором в одному київському офісі, куди часто заходили іноземці, тобто нейтіви.
But no.
Не розкажу. Це зробить Настя в наступній частині. А ще вона розкаже про лайфхак, з чого почати вчитися сприймати англійську мову на слух, не виділяючи на це окремий час. Але навіть заради тільки кумедної історії я б вже ввімкнула випуск. Окейшн, з тебе вподобайка, підписка на канал і не забудь про дзвіночок, щоб не пропустити наступний ролик. Та напиши в коментарях, який в тебе рівень англійської мови. Якщо не знаєш, раджу подивитися наш ролик і дізнатися. See you soon!